Коли у квітні дві тисячі двадцять першого року у вітчизняному освітньому просторі вперше з'явився курс за вибором «Кліматична абетка», то майже відразу я як авторка отримала зворотній зв'язок від педагогів. Курс знайомить дітей початкової школи з надзвичайно актуальною темою зміни клімату і є зразком взаємодії дорослих і дітей, вчителів і учнів, школи та сім'ї, громади і мешканців. Недарма курс варіативно присутній у понад двадцяти школах і охоплює тринадцять областей нашої країни. Майже відразу колеги почали перепитувати про продовження кліматичного поступу в шкільному просторі. Наступним викликом стало створення курсу за вибором для учнів основної школи в дві тисячі двадцять другому році. Ним став «Klimat-box». Якщо назва першого курсу була інтуїтивно зрозумілою, то щодо назви продовження точилися дискусії. Спільно з колегою і співавторкою курсу Ольгою Процяковою ми вбачали, що таке накопичення даних, інакше кажучи, осередок, скриня, кейс, природно відповідатиме місткому слову «бокс». Три блоки у структурі курсу «Klimat-box» максимально наповнені актуальними матеріалами, свіжими новинами з КОП двадцять шість, щорічної міжнародної конференції зі зміни клімату, найновішими даними шостого звіту ай пі сі сі від фахівців міжнародної групи експертів зі зміни клімату, вижимкою зі статей або виступів кліматологів і метеорологів, пропонованими міжнародними та вітчизняними медіаресурсами, відеоданими. Курс знайомить і занурює учнів п'ятих-шостих класів у теми з історії клімату, природних і антропогенних причин його зміни. Розповідає про хвилі тепла, втрату водності, стихійність атмосферних явищ, катаклізми і адаптацію міст і сіл до них. Прослідковує залежність між таненням полярного льоду та льодовиків і підняттям рівня світового океану, акцентує увагу на явищі міграції рослин і тварин, агресивного наступу інвазивних видів на місцеві аборигенні види. Привертає увагу до найактуальнішої для сьогодення теми кліматичних мігрантів, ґрунтовно знайомить з наслідками зміни клімату в Україні. Бажаючи уникнути зайвої науковості, ми доповнюємо вищезгадану теорію зрозумілими для молодших підлітків завданнями в зошиті «Актівіті», продуманими експериментами та практичними вправами, проєктною діяльністю, спрямуванням на пошук та дослідження, вдосконалення навичок медіаграмотності. Також матеріали курсу захоплюють учасників розповідями про погодні професії, про те, як вчені дізналися про клімат минулого, прогнозують появу еко- та кліматичних професій майбутнього. Не залишається поза увагою тема кліматичного активізму у світі та в Україні.
Час спливає занадто швидко, а спільні та сміливі дії мають бути досить чіткими та виваженими. Активні діти й підлітки – це майже єдина надія людства всієї планети.
Смітити, не викидати багато газів. Так.
Впевнені, що слухачі й учасники курсу в подальшому стануть амбасадорами креативних і унікальних рішень з адаптації та протидії зміні клімату, свідомо обмежуватимуть
Щоб земля була чиста, в морі не було сміття. Це кліматичні клімат. День землі.
Вірно, це день.
власні потреби у взаємодії із довкіллям. Вбачаємо разом з колегами і однодумцями в цій діяльності власну місію. Переконані, що педагоги нової української школи майстерно скористаються наданою можливістю взяти активну участь у кліматичній просвіті своїх учнів. Давайте разом прагнути звершень.